Як правильно виготовити брошку у вигляді кролика з фетру, учасників майстер-класу вчить Таїсія Дембовська.
Постійно голочка ззаду заходить нашого кролика і отаку петлю затягує.
Зорганізувала майстер-клас Вінницька молодіжна рада. Запросили внутрішньо переміщених осіб.
Коли вони побачили матеріали, вони почали між собою посміхатися. Кролик ще й такий яскравий, весело. Діти, звичайно, спочатку налякали, що складно, але коли зрозуміли поетапність роботи, систематичність, проблем не виникло. Кожен щось вклав своє, і виріб буде особливий.
Найменшому учаснику 4 роки. Суспільному Максим розповідає, кролика шиє вперше. У нього це буде не брошка, а прикраса на ялинку.
Чтобы на елку сделать.
На захід прийшов разом зі старшою сестрою Марією та мамою Оленою. Родина – переселенці з Київщини. Жінка говорить, участь у таких майстер-класах – це можливість провести час із дітьми.
Навіть такий от непосидючий хлопчик, який завжди бігає, от сидить із задоволенням перший раз, от задоволенням сидить і намагається сам самостійно все зробити. Дітям дуже корисно, бо все ж таки, коли вдома сидять, відчувається таке напруження, знервованість, а тут розслабилися.
Серед учасниць майстер-класу Катерина Гергель каже, шити їй подобається.
Цікаво сидіти вишивати, тому що інколи це дуже допомагає зняти стрес. Ну і це дуже цікаво, тому що так можна декорувати одежу та рюкзаки, сумочки.
У Владислава це не перша річ, яку виготовив самотужки.
Я ще вишивав янгола і браслет з бісера і розмальовував, вирізав.
Майстер-класи з творчості для дітей-переселенців Вінницька молодіжна рада проводить із початку повномасштабного вторгнення. Всього участь у майстер-класі взяли 25 осіб. Брошки у вигляді кроликів, зроблені своїми руками, кожен взяв із собою додому. Наталя Колодій, Вадим Намчак, Суспільне новини Вінниця.